Доброго дня, діти! Сьогодні до нас завітала дівчинка Оксанка і хоче з нами пограти. Вона приготувала для нас загадки. Відгадаємо? Слухайте уважно. Довго з тіста їх ліпили, у окропі поварили, потім дружно ласували, ще й сметанки додавали. Так. Морква, біб і цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля, шусть у горщик. Ну й смачний ми зварим. А така. Ой, смачна вона, духмяна, рисова, гречана, манна, ложку в рот і буде наша. Здогадались, що це? Ой, які ви молодці, всі загадки відгадали. Діти, а як одним словом можна назвати кашу, борщ, вареники? Так, розумнички, це все страви. Оксанка хоче поділитися з нами однією історією. Послухайте уважно. Казка називається «Сварка на сковороді». Якось на кухні чарівниці було надзвичайно шумно. Наближався день народження господині, тому посуд і їжа хотіли приготувати чарівниці ранковий сюрприз. «Давайте приготуємо їй святковий сніданок», – запропонувала миска. «Господиня полюбляє млинці з шоколадом», – сказав холодильник. Він точно знав всі смаки чарівниці, бо зберігав у собі всі запаси. Рано вранці, на день народження, коли господиня ще солодко спала, на кухні дуже тихо, але кипіла робота. До миски стрибали жовті яєчка, сипались цукор і борошно, лилося біле, мов сніг, молоко. А ще, щоб було смачніше, додались шматочки яблук і бананів. За мить на плиті вже мерехкотів вогник і грілася пательня. Та тільки в розігріте масло поклали смажитися перші млинці, як на пательні почалася сварка. «Ой, у мене залишилась грудочка цукру, я буду найсолодшим, я хочу, щоб іменинниця спочатку з'їла мене». «А у мене найбільший шматочок яблука», – відізвався другий млинець. «Я теж хочу, щоб мене з'їли першим». «Ні-ні, першим маю бути я, найбільше, ніж всі ви», – закричав третій млинець. Своє бажання бути першим висловили і найменший млинець, і млинець з бананом. Ніхто й не помітив, що на кухню прийшла іменинниця. У другій мисці якраз приготувався шоколадний мус. Чарівниця не хотіла ображати ні одного млинця. Вона змахнула чарівною паличкою, і всі готові млинці стали більшими. Вона поклала один млинчик, змастила його шоколадом, зверху поклала наступний. Так через хвилину на столі був справжній пиріг. Ніж, виделка і тарілка кинулися на допомогу господині. А їй страшенно сподобався святковий сніданок, що пах яблуками і бананами.
Діти, сподобалась вам історія? Яку страву вирішили приготувати на кухні? А які продукти для цього знадобилися? Чи сподобався сніданок господині? А яка ваша улюблена страва? Пропоную вам намалювати вашу улюблену страву. Чекатиму на ваші малюнки і до побачення!